Я думала, буде огляд на гача міні-фільм, незвично, але добре відео все одно вийшло прикольним. Дякую, пані. Я думала, буде огляд на гача міні-фільм, буде огляд на гача міні-фільм.
Буде огляд на гача міні-фільм, гача, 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 гача.
Ах ти, курва, ти сказала, що буде все добре. Ай, та не бий мене так сильно. А я буду. Ану богом іди шукай по гачі серіал чи фільм.
Яй-яй-яй-яй, болить, болить, болить.
Мені до сраки, що немає багато озвучки на українській мові.
Нізулька, не треба, будь ласка.
Слухай сюди, курва. Я тобі даю три дня, щоб ти знайшла по гачі. Якщо ти не знайдеш, тобі пізда. Хей, хей, з вами newsulika, і це знову огляд на гачі серіал. Тоді я робила огляд на драму, а тепер на гачі. Я буду розповідати про гачі серіал. Її назва «Хвороба кохання». О, то там треш для мене, але давайте я вам скажу главну роль нашої історії. Їх то взагалі два, один хворий на голову, а друга дурапа. То що, давайте не будемо гати час, а ліпше починаємо.
Від кого? Від вашого кума чи це син Олександра?
Я уверена, п'ятдесят процентів, що це кумова, п'ятдесят процентів це.
На початку серіалу нам показують, що главний герой та його батько, і він каже, що за тебе мама померла. Ти все винний, а наш герой собі фантазував, що має старий чуть-чуть спати, і він вирішив показати фокус. Так показав, що трохи спить старий. Ой, та подумати, спить вічно, і буває і таке. І раптово пішли поліція. Поліція трохи вахує, але нічого. І главний герой вже спить у лікарні. Просто поліція сказала, що він бездомний вже, і йому треба спати у лікарні. Мені здається, що він занадто багато часу сидить у лікарні. Ой, подумати, дванадцять років сидить він. Просто, просто він не хотів нікого не бачити за дванадцять років. Ніхто не йшов до нього, бо він показав фокус. А кому лікар? Бо він не хотів пити таблетки, і за це ніхто не йшов до нього. Але одного прекрасного дня та сама людина, дурепа, вона ж лиш пішла на роботу і навіть не думала, що за треш вона получається. Ну там вона сказала, як є, хто він такий, а дурепа сказала окей. Я, я, я нахуй в шоці, я, я чесно в шоці. Дурепа зробила свою роботу і прийшов час йти до нього. І вона почала розказувати про те, що вона нова лікар для нього. Він гарно сказав.
Тож забирайся, поки я тебе не.
Вона сказала: слухай, я все розумію, але тобі треба пити таблетку, бо ти мені не байдужний. Він трохи вагою, але сказав, що давай мені, я вип'ю. Вона дала і пішла собі далі. А вона ж собі сказав.
Та жінка? Здається, вона мені вже подобається.
Потім нам показують, що дві подруги кажуть: так, він хворий на голову, але він сексуальний. Кому що? Потім дурепа пішла до нього. Він радий, вона ні. Вона каже, що час пити таблетки. Він зразу не проти, вагу. Вона вагу, як я. І вона питає, чого ти так раптово змінився. Але так странно. Один раз поговорили з ним і каже, це ладно, хай буде. Він каже, що кохає її. Вона, а наша дурепа,
З головою проблеми, ти в курсі?
вона каже, що ми не можемо бути разом, бо ми ще не знаємо. Ти мене не знаєш, я тебе. І вона пішла від нього. І як не пройшло одна хвилина, він вже когось б'є. Вона зразу йде до нього і таке хуйню получає, синяк. Жаль її. Він вахує, що від нього вона спить. Потім він йде до... Е, не, він не дає нікого їй, і вона потім встає. Вона жива, не переживайте. Він вибачається, бо він розуміє, що він винний. Вона каже, що не переживай, я жива і здорова, я би не так не сказала. І каже, що головне не бий інше. Він сказав ок. Потім вона йде додому, вона каже, що це погано, що він кохає її. Потім йде спати, але нам показує, що о... з нами, похоже, і хтось і був. Але хто, ми не знаємо. Вона йде до роботи і ліпше не йшла, бо наш хворий зробив так, ніби він нічого не зробив, бо вона має його брати додому, бо для нього нема вільної палати. Він радий, вона ні, потім вони пішли додому, вона дала огляд, одяг, і він сказав, що хоче цілувати. Це так легке, я вам кажу. Просто він таке хуйню каже, це капець. Потім вони приспали разом. От і кінець. Ладно, ладно, я жартую. Вони спали реально, ну реально. Потім вона стала, пішла до, до кухні, він уже поготував їжу, вона не очікувала, як я. Потім вони пішли гуляти. Вони погуляли, але вона забула купити таблетку для нього. Вона каже, що чекай мене тут, я богом.
Купила, пішла, але хтось убити хотів чи її вкрасти, не знаю. Ось таке не закінчилася перша серія. Так, це лише перша серія. Друга серія нам показує, що той, хто хотів убити чи вкрасти її, але прийшов до нас хворий на голову, він чуть не убив його, але наша дурепа каже, що лиши його спокій, і він лишає. І вони пішли додому. Вони пішли додому, і вона почала лікувати руки, і вона почала сварити його про те, що він чуть не вбив його. Блядь, яка вона нормальна, він тобі життя готував, а ти його свариш. Нормально. Потім він вибачається і він каже, що не може себе контролювати. Потім поцілунок, вона вахує, вона почала казати про те, що він не кохає її, але ж одержимість, одержимість. Потім вони пішли спати всім. Він сумний, сумний, каже, що він дурак, що справді кохає її. Всі пішли спати, потім наш хворий на голову став і хотів води, але озвучка мені, блядь, подобається, просто не можу.
Води.
Він пішов до кухні і бачить, що наша дурепа стоїть. Він пішов до неї і бачить, що вона п'яна, і вона каже, що мені шкода. Він не розуміє, що з нею, але він вирішив покласти її в ліжко. Уважаю, що не трахує її. Потім нам показують, що вона вже в лікарні, і вона вже згадала, що було минулої ночі, і вона вирішила взяти каву. І, і нас вже чекає хвора на голову. І каже, що хоче йти з нею. Вона каже, що в неї багато справ і не може з ним бути. Він сумний, і вона собі далі пішла і каже, що ліпше бути трохи без ним. Минуло пару годин, і вона випадково знайшла друга з колежу. І вони пішли на каву, і випадково пішли туди, де наш хворий на голову. Він бачить це, і він трохи не радий. Він питає, куди ти? Вона каже, що за каву, і він з ними. Там чо, нічого такого, але друг трохи дивний. Там романтика, типа він ревнує до, до друга. Потім вона йде додому і хтось пише її, а хто, хто його знає. Вона почала боятися, зразу пішла додому, і наш хворий на голову бачить, що вона боїться, і питає, що сталося. Вона каже, що за нею хтось стежить. Наш, як завжди, каже, уб'ю його, але наша каже, що в мене є план. І нам показує, що той, хто хотів убити чи украсти її, пішов до, до хати її. Потім наш хворий на голову каже, що давно не бачилося. А цей, хто хотів убити чи украсти її, це друг.
Її. Потім вони побилися. Друг застрелив нашого красавчика хвора. Наша дурепа позвони... позвонила поліції, його в тюрму, цього друга, а наш у лікарні сидить. Але я не розумію, що за цей друг, може, він її любив і не зміг признатися. Чи що? Потім вони щасливі, наш хворий на голову став здоровий, вони одружилися і да, він потім став багатий. І вони щасливі. Вот конець історії. Не знаю, чи вам сподобалося це відео, але я пояснила, як вмію. То що, ми маємо прощатися і всім пока. І не здурійте, як він. Оце я лише вас прошу. І все.